Дозволяє нам апараті виконкому передбачити посаду головного спеціаліста, враховуючи, ще раз кажу, виходячи з об'єму роботи, які ми виконуємо, вважаємо, що посади головного спеціаліста з мобілізаційної роботи буде достатньо. По-друге, управління муніципальної міліції, рішення вже було прийнято на попередньому засіданні. Положення про муніципальну міліцію, як встановлено рішенням, буде подано на затвердження сесії в термін, визначений міською радою, тобто місячний термін. І я вас хочу затвердити, що це положення не буде мати норм, які цитувалися депутатами, що є в положеннях про подібні підрозділи в інших містах України. Це буде орган, який не буде виконувати функцій охорони громадського порядку. Ми не можемо дублювати повноваження функції, які виконує орган внутрішніх справ. Але в той же час, я думаю, що ніхто не заперечить, що орган внутрішніх справ не виконує ті завдання функції, які на них покладені саме в місцях здійснення торгівлі і в інших місцях, де перебувають тернополяни. Що стосується запитання Тараса Юрка, я б хотів би конкретизувати. Я не знаю, про який підрозділ йде конкретно мова.
Ну, як мінімум, служба у справах неповнолітніх та дітей, а ми минулого разу зауваження пакетом голосували також за структуру, в якій було управління у справах.